Усім привіт! Це сім'я Перфільєвих. Сьогодні буде про те, як ми чіпляли ролети на нашій терасі. Тож для початку подивимося, як я тяжко мила вікно після ремонту. Дуже класна ось така штука. Це скрибок для електроплити. Туди всередину ставиться лезо, і ним можна скребти все, що хочеш, не лише плиту. Отож, миємо вікно далі. Отож, мила я це вікно довго і нудно, але був гарний сонячний день, і тому було видно, де його краще треба потерти. Не ідеально воно вимилось, але, в принципі, нормально. Є різниця, і це найкраще. Тут ми вирішили вчепити ролети, тому що це стіна, яка виходить до сусідів. Ось, і це вікно йде прямо навпроти вікна у нашу кухню. Ну і ввечері ми там як на витрішках. Тому вирішили саме взяти ролети деньніч. Замовляла я їх в Епіцентрі. Там їх потрібно було робити під замовлення, і вони приходили на Нову пошту. Чому я взяла їх там? Тому що була найвигідніша ціна. Виявилось, що ролети просто взлетіли в космос з цінами, тому що у нас на всіх вікнах в будинку є ролети різні. Але я не очікувала, що буде аж така ціна. Тобто ціна за одну ролетину була по дві з половиною тисячі, тобто п'ять тисяч на це велике вікно. А я знайшла по десь приблизно по тисячі триста за одну, то трошки вигідніше вийшло. Отож, вікно помила. Показую вам, що тераса за зиму нічого з нею не трапилося такого кардинального. В принципі, на ній більш-менш тепло, тому що, як ви бачите, вазон живий був. Ось єдине, що у нас планка одна відлетіла, але ми побачили, що, виявляється, ми коли вкручували, ми не попали в ніщо, просто вкрутили саморізи, тоді ми цього не зрозуміли. І, напевно, коли стало холодно, ем, Матеріал е, змінив е, свій розмір, і вона просто відпала, ця чорна планка. Ось з лівої сторони чорна планка є від стіни, а з правої сторони немає. Чому ми її одразу не вчепили назад? Тому що дуже високо і з одної стремянки туди залізти неможливо. А вже буде літо, почнуться якісь нові роботи, і ми будемо ремонтувати, будувати і так далі. Отож, ролети забрала на новій пошті. Ну, як ви зрозуміли, замовляли просто білі. Гарно були упаковані. Все, що необхідно для їх встановлення, було в достатній мірі, все правильно розраховано, жодних якихось незрозумілостей не було. Ось, ми вже маємо невеликий досвід чіпляння ролет, тому це не було для нас новим. Коли ми чіпляли перший раз, то дивилися відеоурок в Ютубі. Цього разу нам було достатньо подивитися ось на цьому папірчику невеличку таку інструкцію. Ось, якщо ви чіпляєте перший раз, то краще подивитися таку серйозну інструкцію, відеоінструкцію, їх є досить у Ютубі. У нашому випадку ось тут показано, що деталь зроблена для відкривного вікна, а для глухого потрібно шматок відламати. Якось було спочатку трохи <laughs> страшно ламати, але там, до речі, навіть є такий невеличкий надріз, і просто з руками його я трошечки піднатиснула, і воно якби так трісло рівненько і відламалось собі, і все нормально. Тому ось таким чином. Такої системи у нас ще не було. У нас кожні ролети, які ми купували, вони трішечки мають різні ось це кріплення. Чуть-чуть, але різне. Отож, дивимось на картинку і просто збираємо як таке велике лего для дорослих. Беремо одну деталь, туди ставимо іншу деталь, не боїмося, прикладаємо трохи більше зусиль, воно гарненько все залазить. І туди потрібно буде потім доставити ще одну детальку, яка тримає саму ролетину. Це я роблю для іншої сторони те саме. Тож відламуємо, засовуємо сильненько, не боїмось, нічого не трісне, пластик непоганий. Ось такі заглушечки ставимо в ролетку, визначаємо, з якої сторони шнурочок у нас буде.
І ось таким чином воно буде чіплятися до стіни. Найголовніше – це заміряти відстань від одного кріплення до іншого, щоб ролета закривала саме скло і стала рівненько по вікну. Е, нічого не потрібно дуже сильно міряти, тому що е, найкраще це орієнтуватись по самому склопакету. Тобто прям рівня вам не потрібно, тому що склопакет він є сам по собі рівний. Якщо ви з двох сторін зробите кріплення, відповідно сама ролетина ляже рівно. Тому ми робили, грубо кажучи, на око. Знизу поміряли, де саме краще вчепити, і зробили. Отож, тут я вам вже показую, що ми заселили лесочку. По цій лесочці буде їздити підвантажувач для того, щоб сама ролетина нікуди не поділася, якщо буде, наприклад, сильний вітер і так далі. Ну, вона так рівніше їздить, скажімо. От, також чоловік просверлює дирочки в самому пластику, тому що болтики такі, ну, такі вони, не дуже міцні, тобто скло, не склопакет, а раму склопакета вони беруть, а ось цей пластик вони не беруть. Почав він сверлити, не вистачило йому е, висоти, тому взялася я. Ось. В принципі, робота не важка, але повільна, не потрібно поспішати. сто п'ятдесят разів передивлялися, перепробували, тому що давно вже не чіпляли цю ролету. Ну, як ви бачите, ось зараз ми на низу все міряємо. Щось почали наверху міряти і зрозуміли, що це погана ідея. Виміряли на низу, відповідно, все так само наверху вчепили, присверлили, перевірили ще раз, покрутили, закріпили і все. Тому запасайтесь терпінням і, в принципі, це можна зробити самому. Нічого тут такого незрозумілого немає. Зараз демонструю, як знизу закріпити лесочку. Тобто це кріплення ви встановлюєте на раму, потім туди засовується ось ця леска і прокручується такий цей шарнірчик, і він затискає лесочку. І в кінці ви просто зайву лесочку обрізаєте і все. Більше ви його не зачіпаєте ніколи. Скажу чесно, ролети дуже класна штука. Ну, я ж кажу, в нас є повсюди. Але ось ці всі кріплення, вони заважають добре помити вікно. І якщо ви хочете гарно взагалі мити пластикові вікна, то, напевно, краще купити такий паровий апарат, скажімо. Тому що усі оці от штучки промивати потім трохи важко.
Отож, аналогічно робимо другу частину ролети. Подивились, вчепили. В принципі, швидше діло пішло, але тут ми заплутались з мотузкою, за яку ролета відкривається, тому що у ній є з'єднання, і потрібно зробити так, щоб це з'єднання при відкритій ролеті було знизу. І тоді, коли ви її відкриваєте, воно не буде заважати. А в нас воно вийшло якось не на ту сторону, в общем, ми його знімали, щось там поправляли, але зрозуміли суть і виправили цю ситуацію, скажімо так. І тепер ми радіємо, тому що ролета є. Влітку вона буде захищати нас від палючого сонця, а коли на вулиці, так як зараз, прохолодно, можна просто закривати верхню частинку для того, щоб трошечки, скажімо так, усамітнитись у себе вдома. Тут я на сонці побачила, що лінії нерівні, якісь трохи як викривлені, і виявилося, що нижня частина трохи, напевно, під час установки трохи з'їхала, тому я тою ролетою трошки пошурхала вліво-вправо, і вона зайняла своє нормальне місце. Отож, зараз робимо ось такий напівпрозорий варіант, лише верхній, тому що знизу нас закриває паркан. І все. Ідемо споглядати чудову весняну погоду. А вам, друзі, я усім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Можливо, іншим підписникам ви хочете дати якісь поради по встановленню ролетів, тому що це таке більш було не навчальне відео, а розважальне. Люблю вас. До зустрічі!